Зараз з дівчатками будемо варити борщ. Нам понадобиться салатний перчик, капуста, морковка, бурячок, помідорчик, цибулька. Після зажарки я вкидаю в приправу хмелі сунелі. Дуже-дуже вкусна приправка. Да, Анжелінка, будеш допомагати бабулі варити борщ? Да, правильно, картошечка. Картошечку я кришу на такой терочці. Вона получается кубиками, дуже-дуже красиво в борщу. Потім ми спечемо пиріжечки з капустою. Нам понадобиться три яєчка, два стакана молока, один стакан водички, масличка сто грам, трошки сахара, чуть солі, дрожжі, муки півтора кілограма. І в такій мисочці ми будемо замісювати тістечко. А тут ось каструльку вже приготували, сковородку для випічки. Всім смачного!